Всім привіт! Давно від мене не було відео про Upwork, і нарешті я прийшла до вас не з порожніми руками, а з трьома дієвими порадами і хитрощами, якими нещодавно сама скористалася, про те, як знайти дистанційну роботу для українців та як написати cover letter, який не проігнорять. Перша порада дуже проста, але дуже дієва. Напишіть у пошуку Ukrainian. Ви знайдете роботу, пов'язану з українською мовою або з research ем, який можуть робити тільки українці, а ви знаєте українську мову. Це великий плюс. Ось іще приклади вакансій там, де на роботу наймають саме українців. І я ще бачила схожі для дизайнерів саме з України, бо хочуть нас підтримати таким чином. Це насправді дуже крутий лайфхак, яким я сама була не впевнена, чи хочу ділитися, тому що він справді працює. І друга порада: не подавайтеся на все підряд, що ви бачите. Не витрачайте всі свої конекти, будьте е, уважні, читайте опис і подавайтесь тільки на те, що вам дійсно цікаво і в чому у вас є досвід. Чому? Бо це буде насправді видно, <laughs> тому що потім ви будете писати cover letter, це такий лист, де ви пояснюєте, чому вам цікава ця робота, чому саме ви ідеально підходите для неї. Власне, cover letter я завжди пишу індивідуально під кожного, у мене немає заготовок, я відповідаю тільки на ті вакансії, які sparks joy in me, <laughs> які я справді можу відрефлексувати, я можу сказати, що у мене був схожий досвід, я робила ось таке, або ось тут у мене не було такого, але я хочу навчитися, мені це цікаво, мене це дійсно захоплює, тому що треба бути чесними і органічними. Ну і щодо чесності, не треба жалітися, звісно, але розказуйте, як є, в якій ви зараз є ситуації, наприклад, чи ви залишились в Україні, чи ви вимушені були переїхати, що з вами зараз відбувається, як ви, власне, будете працювати, тому що це теж впливає на рішення замовника. І остання порада про те, як зробити ваш cover letter таким, щоб він виділявся серед інших. Зверніться до замовника за іменем. Як знайти ім'я, я зараз вам покажу. Вам треба проскролити, власне, до відгуків про клієнта і про попередні роботи, і прочитати їх уважно. Саме у відгуках я от знайшла, що замовницю звуть Джіл, тому що попередні фрілансери написали їй відгук на її ім'я. Ну і, власне, просто прочитати відгуки буде дуже корисно, і якщо вони є, це великий плюс, тому що будете знати, що це не якийсь шахрай.